Скільки жителів Херсонщини отримали російські житлові сертифікати? Як херсонці розпоряджаються житлом, яке купують за цією програмою? Навіщо Росія запровадила систему житлових сертифікатів і які можуть бути наслідки такої політики? Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Понад сто тисяч жителів окупованої частини Херсонщини отримали сертифікати на житло в Росії або на захоплених територіях. Про це у серпні повідомив так званий губернатор регіону Володимир Сальдо. За його словами, реалізували ці сертифікати, тобто придбали квартири чи будинки, начебто понад дев'яносто три тисячі осіб. Найчастіше житло купували у південних регіонах, в окупованому Криму та Краснодарському краї Росії, також начебто у Ростовській та Московській областях. Загалом жителі Херсонської області розселилися в десятках регіонів Росії, запевняє Сальдо. Втім, окупаційний чиновник зазначив, що були відмови у наданні житлових сертифікатів, зокрема у випадках, коли люди не отримали російські паспорти. Керівник управління Росреєстру на окупованій частині Херсонської області Василь Романов раніше розповідав, що реалізувати житлові сертифікати можна у будь-якому регіоні Росії, але обов'язковою умовою є перереєстрація житла за російським законодавством.
Жилье приобретают в зависимости от желания. Можно приобрести. Главным, значит, фактором является то, чтобы данное жилье было, мигри-, данные документы по жилью были мигрированы в российское законодательство, и эти документы можно осуществить куплю-продажу, дарственную, сдать в аренду и так далее.
У Центрі національного спротиву наголошували, що видача житлових сертифікатів напряму пов'язана з примусовою паспортизацією населення окупованих територій. У такий спосіб місцевих жителів спонукають отримувати російські документи. Заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський вважає, що кількість сто тисяч сертифікатів, про яку звітує окупаційна влада, не відповідає дійсності.
Ну, насправді, по нашим даним, значно менше людей використало цю можливість. А взагалі, Російська Федерація використовує цей інструмент для переселення наших людей. Тобто немає зараз примусового вивозу людей, але вони таким чином заохочують наших громадян, мешканців Херсонщини, для того, щоб вони переїжджали на територію Російської Федерації. Тобто це є програма фактично переселення населення. Значна кількість людей, які все ж таки ці сертифікати отримали, вони просто, ну, використовують можливість для того, щоб там трохи заробити на цій всій історії. Вони отримали сертифікати, вони їх намагаються на території або Криму, або території Російської Федерації реалізувати. Там намагаються продати потім швиденько це житло і чекають деокупацію Херсонщини для того, щоб повернутися у власне домівки вже і продовжити жити у себе в громадах.
Житлом, яке залишається на окупованій частині Херсонщини, із якого виїжджають господарі, окупаційна влада розпоряджається на власний розсуд, зазначив політик.
Це майно окупаційна адміністрація вже вважає своїм і потім е, намагається там якось його розподіляти, використовувати для розселення і російських військових, і для заохочення спеціалістів з Російської Федерації, це медики, це працівники освіти, яких вони намагаються затягнути на тимчасово окуповану територію нашу. Звичайно, більшість людей, які використали ці сертифікати, дійсно у них або пошкоджено, або знищено майно, або внаслідок бойових дій, або внаслідок російського теракту на Каховській ГЕС.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Видання «Київпост» минулого року оприлюднило матеріал, в якому дослідило тему надання Росією сертифікатів жителям окупованих територій. Найчастіше вони обирали квартири в окупованому Криму, а також у Краснодарському краї Росії. За даними журналістів, основною мотивацією для подання на такі сертифікати є відчай, а не проросійські настрої. І саме Кремль підштовхує людей до цього за допомогою погіршення гуманітарної ситуації. Авторка публікації Анна Неплій розповіла новинам Приазов'я, що багато жителів Херсонщини після придбання квартир за житловими сертифікатами продавали їх. Зокрема, це стосується тих, хто купував нерухомість в окупованому Криму.
Надається сертифікат на придбання, тобто не чисті гроші, а сертифікат на придбання а, помешкання, відповідно там на кількість людей в родині. І далі ця людина може скористуватись у будь-кого, хто продає квартири в Криму. І людина далі, яка продає квартиру, вона отримує, вона передає квартиру і документи всі на неї тільки після того, як держава їй дає гроші. Далі, от цей мешканець Херсонської області, який взяв собі цю квартиру, він може робити з нею що завгодно абсолютно. Тобто він може її перепродати. І багато людей так і робило. Вони її перепродавали.
А, і потім, ну, там кожен вже вчиняє з цими грошима на свій розсуд. Багато хто повертався або в Україну, або в Європу. Я от чула дві історії на той момент, я не знаю, можливо, їх зараз вже більше, що були такі, хто потім зробив донат на Збройні Сили України.
Згодом отримати гроші після продажу нерухомості, яку надавали за житловими сертифікатами, вже стало складніше, каже журналістка.
Я дізналась від, ну, скажімо, своїх дальніх знайомих. Вони з Херсонської області, з лівого берега, і на початку повномасштабного вторгнення вони переїхали у Велику Британію. І склад родини такий, що один син і двоє дуже дорослих батьків, таких, я би вже сказала, літніх. Відповідно до цього вони мови не знають англійської, і їм вже і важче вчити її. І вони там пробули о, десь півтора роки, але у батьків вже здоров'я не те, і тобто вони там перебували за рахунок фізи... важкої фізичної праці і вирішили поїхати до Криму, аби, аби отримати гроші, аби отримати сертифікат, продати, забрати гроші і поїхати з ними назад. Але в той момент, коли, ну, мабуть, держава просікла, що багато людей насправді там мають антиросійську позицію і не хочуть залишатись в Криму, і просто забирають гроші. І цей процес е, притормозили. Це вже було станом на кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого, принаймні е, зі слів цієї родини. І вони там надовго залишились, там понад на півроку, поки вирішували. І от нещодавно, декілька місяць, місяців тому, вони змогли отримати гроші. А це вже, здається, була не та сума, яку видавали раніше, але тим не менш, дев'ять, там, близько дев'яти мільйонів рублів. І вони повернулися з цими грошима назад у Велику Британію.
Втім, не всі охочі змогли реалізувати житлові сертифікати в окупованому Криму, зазначила Анна Неплій. Жителям Херсонщини також пропонували оселитися у депресивних регіонах Росії.
Ці місця, треба зазначити, що зазвичай неблагополучні, тобто північні і туди, за Урал, там, де є проблеми з демографією. І там вже люди, знову ж таки, самі вирішують, чи погоджуватись їм на це, чи ні. Є і такі випадки, які теж погоджувались, але їх небагато, бо, ну, жити десь на півночі Росії і В супердепресивних районах, ну, небагато людей погодяться, навіть якщо вони там мають відкриту проросійську позицію.
Жителька Криму, яка знайома з ситуацією довкола житлових сертифікатів, розповіла новинам Приазов'я, що херсонські сертифікати з квітня цього року реалізувати вже було неможливо. Коментар жінки подаємо анонімно.
Херсонський сертифікат – це приблизно півтора мільйони рублей на одну людину. Його можна поєднувати, навіть чужі один одному люди, не з однієї родини, можуть поєднатися, щоб придбати спільне житло. І є така лазівка у законі, я не знаю, чи то зроблено навмисно, або то якась помилка, або це дуже велика щедрість. Я поясню. <clears throat> Херсонцям дозволяють продати житло одразу, як вони його придбали. Ну, наприклад, родини, які отримують за російським законодавством материнський сертифікат і отримують житло через нього, ну, з його допомогою, вони не можуть а, собі дозволити його одразу продати, допоки дитині не виповниться вісімнадцять років. А херсонці користуються такою можливістю, вони, вони ніби купують житло для себе, а потім одразу його продають.
На програмі з житловими сертифікатами добре заробляли і рієлтори, каже кримчанка.
Самі ріелтори теж не дуже щасливі через те, що призупинили цю програму. До речі, вони не знають, назавжди її призупинили чи на час, на деякий. Або це було дуже вигідно для них, давало їм великий прибуток останнім часом. Найбільша доля їх е, узгод е, у продажі було останнім часом у Криму пов'язане з сертифікатами. Вони навіть робили е, таке, що ви їздили до Херсонської області і навіть ходили по людях, просто які навіть не збиралися нічого купувати і переїжджати до Криму. І допомагали їм, робили якісь юридичні документи і робили на, на них сертифікат, а потім купували житло і їм давали якийсь відсоток.
Голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескандер Барієв зазначив, що не всі жителі окупованої частини Херсонщини мали можливість отримати житлові сертифікати.
Ну, наприклад, таких випадків про те, що вони надавали із представникам із, із Генічеського району, наприклад, ну, практично нема. Тобто вони їм не надавали. Вони надавали в пріоритеті ці сертифікати для мешканців Херсонської області, які мешкали на правому узбережжі Дніпра і також на, на лівому, но ближче от якраз таки от, правому узбережжю. А що стосується самих сертифікатів, то, як я вже сказав, вони зупинили з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
У Криму ставлення до жителів Херсонщини, які придбали житло на півострові, різне, каже Ескандер Барієв.
Було чутно про те, що от на території Криму з'явилися якісь і бомжі, в тому числі збільшилася кількість таких бомжів, які приїхали з Херсону. Таке було. А також були ставлення до того, що а, ну, а, якщо херсонці при, приїжджають, вони ну, намагаються, багато потребують, вони хочуть там отримати додаткове житло, у них є житло в Херсонській області, чому вони їдуть до нас. Тобто такі теж були ставлення до таких мешканців Херсонської області.
Росія використала програму з надання житлових сертифікатів, у тому числі, щоби поширювати ще більше антиукраїнських наративів, додав правозахисник.
Ми ж розуміємо вплив російської пропаганди і російської влади. Коли російська влада і пропаганда говорить, що це необхідно, що це, скажімо, гуманітарний жест доброї волі, жест там гуманітарної підтримки цього населення. І ми ж розуміємо, що це в першу чергу використовується для того, щоб більше надавати антиукраїнські такі наративи в тому, що от Росія допомагає, а, а от, ну, громадянам України, а от в Україні вони тому йдуть, там їдуть в Крим, а не їдуть на, на материкову частину України, тобто підконтрольну українській владі.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко зазначив, що надання житлових сертифікатів жителям окупованих територій – це один із інструментів політики колонізації, яку Росія веде щодо України.
Історія мала ще на прикладі так званої Калінінградської області або колишнього міста Кенігсберг, коли під час там домовленості після закінчення Другої світової війни він відійшов тоді Радянському Союзу і, ну, скажімо так, ті предки цих колонізаторів теперішніх, вони використовували таку, таку схему, як відселення людей, які знаходяться на тих територіях, це там етнічні німці або чехи, які там мешкали, велика діаспора була, і заселення цих територій більш лояльними людьми, які хотіли би жити, скажімо так, в цивілізованому місті, але їм насправді все рівно, для них головне це там, ну, великоросійський там шовінізм. То саме відбувається сьогодні і на Херсонщині, і, на жаль, на Запорізькій області, частково на Донбасі.
За рахунок того, що з окупованих територій виїжджають місцеві жителі, Росія хоче заселити їх лояльним до себе населенням, додав політик.
Єдине, що їх сьогодні відлякує, це те, що тут йдуть активні бойові дії, і Сили оборони України не дають там окупантам жити спокійно. Тобто постійні, скажімо так, знищення військової техніки, постійні, скажімо так, тримання їх в напрузі, воно трохи відлякує їх, скажімо так, незаконних мігрантів, які планувалося би приїхати сюди. Дійсно, Росія хоче створити на цих територіях анклави з лояльним населенням, яке буде, ну, скажімо так, повністю підтримувати ті всі, ну, скажімо там, путінські наративи, ідеологію, яка сьогодні насаджається на території окупованих, на окупованих територіях України.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.